Привіт всім! Сьогодні відкриємо дві коробочки з цими дівчатами. Klara Iono Premium Tournament Collection. Tournament. Моя англійська трохи зашкалює. Так. Дайси. Почнемо зразу з самого цікавого. Iono, промка, кодик. Нема чого тягнути. Треба швидко відкривати і дивитись, що там є. Надіюсь, щось та буде. Ця піде в альбом, а ці три, ну, може, в колоду. Вони нікому не треба взагалі. Дивимось, що тут ще є. Блін. Запакували. О, монетка. Коробка пуста. Монетка, ну така прям для дівчат точно. Слівзи. Дек-бокс. І в декбоксі, коротше, не виймається все разом. Добре. Lost Origins, Scarlet Violet, Obsidian Flames, Paradox Rift, Temporal. Будемо відкривати по одному. Цей сет я взагалі відкрив, може, одну пачечку, один бустер. Взагалі, щось я його пропустив, не знаю, що там. Код, енергія, Cutiefly, Drillbur, Rellor, Ponyta, Hand Trimmer, Рабська, напевно, Iron Jugulis, Palafin, Full Metal Lab, Koraidon, Holo. Нічого цікавого. Відкриємо наступний бустер. Напевно, буду, буду і далі пропускати цей сет. Код. Енергія. Белдам. Брілом. Ролікоулі. Хітмор. Шарпідо. Метагрос. Розерейд. Язикатий. Пташка. О, нічого. Окей. Ще є пару бустерів. Може, нам випаде Чарізард з Обсідіана. А може, й не випаде.
Ух. Якийсь дуже туго запакований бустер. Одіш, Сваплу, Глімет, Дактріо, Собака. Це щось неясне. Доллів. Сопля. Яка велика сопля в покемона. Скізор. І нічого. Ну, капець. Ну, хоч щось там має випасти. Парадокс Ріфт. Парадокс. Що там в парадоксі було? Блін, я вже не пам'ятаю, які там картки. Фіркоко, меч, краб, якась стрикоза, бустер, поїзд черв'як, будинок з Майнкрафта. Такс. Гарбузик, древній слимак і енергія. Розчарування. Lost Origin. Може буде Гіратіна? Дорогуща Гіратіна, аби ти випала. Такс, такс, такс. Оце. Ай-яй-яй. Раз, два, три, чотири. Ну нічого взагалі немає. Ну, зараз будемо дивитися. Остання пачка. Геть погано йде коробка з Iono. Дроузі, Немона, Лео... Лечонк, Флейбебе, Електрик Генератор. О, класна картка. Вактріо. Суддя. Гіпно. Ральц. О, боже. Ключики і енергія. Нічого нам не випало із коробки з Iono. Рятує тільки те, що загалом сама промка, в принципі, не дешева, як на промки. Давайте подивимось, може Klara трохи змінить ситуацію. Надіюсь. Дайси. Промочки. Прикольні вони, до речі. Текстурка гарна і все загалом. Ще жовті краї в цих карток з попередньої ери. Sword and Shield і код. Скануйте, кому, хто буде перший. Я їх вже давно не сканую. Декбокс. Слівзи.
Все ж те саме. Це, напевно, до речі, тут і з'явились оці нові, типу нові маркери. А може і не там. Так, Silver, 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 Astral Radiance, Brilliant Stars і Fusion Strike. Ну, почнемо з Silver, так як їх найбільше. Fusion залишу на кінець, для того, щоб розчарування мало трохи більший ефект в самому кінці. Фібас, пташечка, слоник, металевий Гардевоєр. Що це все? Оце вона і є? Жесть. Раз, два, три, чотири. Нічого тут не випадає. Далі Silver Tempest. Код. Так, скільки там? Раз, два, три, чотири, здається, карти. Енергія непотребна. Ох ти, який він прикольний. Ще психічна стихія. То не уже не драконячі. Тобто зараз вони вже драконами є. Індеде. У, Джинкс, хоч щось випало. Щось випало. Джинкс, Джинкс, Джинкс. Така собі картка. Загалом ці холо фул артів були ще такі досить, коротше, дивні. Але прикольно, навіть центринг не такий поганий в картці. Можна сказати, можна сказати, взагалі класно. Все, прокляття збито. Нам щось випало. Ну, мені щось випало. Ви дивитесь. Надіюсь, ви за мене вболіваєте. <laughs> Раз, два, три, чотири. Дивимось, що далі випадає. Взагалі ніколи ще не відкривав ці Premium Tournament Collection. Я якісь промки там уже купував до того Сайруса. Ще там, але якось захотілося їх відкрити. Потрапила нагода їх купити. Так, Солоусіс і... Нічого. Але хоча б холо ще в попередній ері були класні. Ну, якісь там полосочки, лінійки, видно, якась, ну, інша зовсім текстура, ніж, ніж це зараз в Scarlet and Violet. Бо холо загалом дуже упростили. Але, на заміну від того, Набагато, як на мене, покращилась якість фул артів. О, білий код, це ж значить, що нічого не випаде. Це ж... Блін, а який це був сет? Ну, коротше, будемо так тоді дивитись. Ходять легенди, що білим кодам взагалі нічого не випадає, але мені здається, колись щось та було. Ну, це не той. Це не той випадок. Тут нічого немає. Будемо йти далі. Так, ще один Astral Radiance. Поніта. Ще одна пташечка. Бронзор. Ще одна пташечка. Ошавот. Угу. Ральц Реверс. І якась... Як називається ця риба? Риба. Шипаста риба. Навіть не холо. Дуже розчаровує. Brilliant Stars. Що нам може попастись в Brilliant Stars? Здається, там є якісь Іві, а може це не там? Будемо бачити. Такс. Клінк. Навіть не буду читати. Ексію. Для мене, чесно, існують там сто п'ятдесят перших покемонів, а ті остальні, які я навіть не можу вимовити, то... Ух ти, прикол, Boss Order, холо. А ті остальні, яких я навіть не можу вимовити, то я <laughs> і не намагаюсь, бо шанс того, що це буде неправильно, дуже високий. Блін, прикольна картка. Оце класно. Ну, типу, це ніщо, але взагалі цей Сайрус такий мені цікавий персонаж. І останній бустер на сьогодні. Fusion Strike. А ну, чи випаде мені Генгар, чи не випаде? Манкі, жаба, мавпа. Навіть не знаю. Ще одні ключики. Покемон ключики, це ж мрія кожного. О, нічого не випало. Ну нічого. Нічого так нічого. Ну от, зате є Джинкс і є промки. Де? Де? Ще одна промочка в альбом. <laughs> Джинкс. Не знаю. Хай буде. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки.